О, тут вже будинок виростає.
Де? Ну, ну.
О?
Але люди купляють квартири.
Ну а як же?
Ну, значить, в людей гроші є?
А як же?
Ну, блін, чому в мене грошей нема?
Значить, ви щось неправильно робите. Ви дуже гарне питання ставите. Знайдіть відповідь на нього.
Ну, не знаю.
Ні, ви, ви не, не говоріть не знаю, а ви подумайте над тим. Значить, ви щось неправильно робите. Подумайте, що ви неправильно робите.
Ну, я не можу купити квартиру, маючи зарплату і, і пенсію, і, і все.
Ну, висновок, значить, робіть щось.
Ага, в смислі, а що робити?
Щось, щось робіть.
Бізнесом займатися чи що?
Займайтеся.